Як грім серед ясного неба на столичній Шулявці з мосту, який 4 роки тому визнали аварійним, напередодні ввечері впали шматки бетону. Усі під'їзди перекрили одразу після аварії. На в'їздах, виїздах зі шляхопроводу встановили блокпости із поліцейських машин. На місце прибули чиновники на чолі з мером. Водії з прилеглих районів передмістя мусили шукати альтернативні шляхи, як ввечері дістатися додому, а вранці на роботу. Пересісти на громадський транспорт людей просили в КМДА. Шматок бетону пошкодив припарковане авто. Рятувальники відрізали з мосту все, що не встигло впасти. Мер із ліхтариком та спеціалістами ввечері пройшовся під місцем обвалу і повідомив причину – винні мафи. А вже сьогодні відзвітував про версію експертів та шокував зізнанням. Виявляється, у мерії анічогісінько не знали про занедбаний стан естакади.
Не було жодної інформації, що міст знаходиться в аварійному стані. Причиною руйнування є корозія бетону консолі та ймовірна динаміка від великовагового транспорту чи удару. Рух важковагового транспорту через шляхопроїзд буде заборонений взагалі.
Тролейбуси, громадський транспорт може спокійно сюди їхати. Хочу всіх заспокоїти, в принципі, не треба тут сильно панікувати. Основні прогонові будови і металеві частини мосту є в нормальному працездатному стані. Проблема є в бетоні, який є тільки зверху покриває міст, а не в самій конструкції.